Марійка з дитинства була дуже доброю і поступливою. І батько, і мати, і навіть старший брат – всі цим радо користувалися. Вона виконувала всю роботу, про яку її просили – підмести, помити, сходити в магазин, попрасувати, а коли їй виповнилося 10 років, то ще й готувати їжу. У школі Марійка також всім допомагала. Давала списувати, писала за подружок твори, прикривала їх відсутність на уроках. Не всі її дії подобались самій Марійці, але вона була переконана, що робить все правильно, адже її просять. Трошки підрісши, Марійка стала усвідомлювати, що її використовують. Найобразливіше було те, що і найближчі, найрідніші люди так роблять. Вона наївно думала, що коли вступить до коледжу в іншому місті, то все припиниться. Дійсно, наївна. Мати телефонувала і вимагала, щоб Марійка приїхала і допомогла поклеїти шпалери. Батько вимагав приїхати на вихідні прибрати в гаражі. Брат до того знахабнів, що посеред навчання приїжджав і просив позичити йому гроші, її стипендію. Але він ніколи не віддавав. Він знав, що вона безвідмовна. Раптове її заміжжя було громом серед ясного неба для всієї сім'ї. Батьки сварили, говорили, що треба закінчити навчання, і взагалі аргументів було багато, і начебто правильних. Але Марійка була впевнена, що насправді їм шкода втрачати таку помічницю. Її чоловік здавався веселим, добрим, і за ці якості вона його полюбила. Жити вони пішли до його матері, в неї була трикімнатна квартира. А свекруха Тетяна Іванівна швиденько всю хатну роботу переклала на невістку. Марійка була постійно чимось зайнята, вихідних у неї, по суті, не було. Дійшло до того, що чоловік навіть до магазину не ходив, а ввечері доходило до смішного. Чоловік і його мати не готували вечерю, чекали Марійку, що вона приготувала і запросила їх до столу. Сама Марійка так звикла і не вважала цю ситуацію якоюсь неправильно, але до одного випадку. До них після декрету повернулася новенька співробітниця Ірина. Вона всім подобалася, була приємною в спілкуванні, швидко потоваришувала з Марійкою. Ірина часто ділилася з нею буденними новинами, разом з чоловіком на закупи, разом на відпочинок, які подарунки отримує на свята. Марійка була здивована, та що казати, іноді шокована тим, як в сім'ї Ірини все влаштовано. Адже в неї, Марійки, все було не так. Не так розуміла, не так сприймала, не так навчена. Вважала, що треба просто потерпіти. Ну, так вона думала. Та все ж чаша терпіння переповнилася після одного випадку.
Зателефонував брат, сказав, щоб на вихідні вона і їхні батьки приїхали робити в нього косметичний ремонт, бо, бачте, немає в нього лишніх коштів на те, щоб найняти майстрів. Чоловік Марійки був страшенно незадоволений її від'їздом. Ну чому він не найме бригаду, яка стелю побілить, і шпалери поклеїть, і паркет полакує? Говорив він і, по суті, був правий, але Марійка швидко зібралася. Ну ж треба допомогти. Просить брат, завтра під вечір приїду, сказала вона і ніби відчувала себе винною. Але опівдні наступного дня пролунав телефонний дзвінок. Негайно приїжджай, наказав чоловік. До матері приходять гості, і вона хоче, щоб ти зварила обід. Це твоя робота. Ну, чоловіче, добрий, ну нехай вона зварить сама. Я приїду ввечері, ви ж знаєте, я допомагаю рідні. Нічого не хочу слухати. Твоя рідня обійдеться, а ти заміжня і повинна приготувати обід. Батьки, чуючи таку розмову, висловили незадоволення, а брат прокричав, що йому, тобто її рідні, потрібна також допомога. Марійка спалахнула. Кинувши телефон, вона почала збирати речі. Я втомилася від того, що мене всі використовують. Я всім повинна, а мені це набридло. Вона поїхала до Ірини, яка з радістю її прийняла. А наступного дня після роботи Марійка поїхала за речами у квартиру свекрухи. Чоловік зі своєю матір'ю були спантеличені таким вчинком. Та ти пошкодуєш, кричав чоловік. Тетяна Іванівна не вірила в те, що відбувається. Вона вже ж звикла, що в квартирі практично ні до чого рук не докладає. Минуло 2 місяці. Марійка розлучилася, зняла квартиру, почала жити своїм життям. Вона ходила в кіно, гуляла з подругами в парку, купляла ті речі, які їй хотілося, і нікому не звітувала. Батьки ображалися, брат з нею зовсім не спілкувався, але Марійка змінилася і не дозволяла собою користуватися. Заміж вона вже не поспішала. Хотіла зустріти такого чоловіка, який стане їй рівноправним партнером. У тебе все буде добре, от побачиш, сказала Марійці Ірина, коли вони йшли по осінньому парку.